Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це розчин рідкого скла, який забезпечує чудовий захист та покращує фарбу вашого авто. Завдяки рейтингу твердості дев'ять H він створює міцний та гідрофобний шар, який відштовхує воду, покращує блиск та запобігає появі подряпин. Дана властивість допомагає зберегти оригінальний вигляд фарби. Розчин легко наноситься та утворює водонепроникний бар'єр. Покращить зовнішній вигляд та захист вашого автомобіля за допомогою керамічного покриття.